Вітаю на каналі Української правди. Верховна Рада звільнила двох міністрів: одного Кубракова, іншого Сольського. Тим часом Зеленський призначив Залужного на посаду посла Великої Британії. Верховна Рада також працює над посиленням мобілізаційних заходів. Зокрема, маємо нові штрафи за порушення обліку і мобілізації. Все це далі обговоримо разом з Євгенією Кравчук, нардепкою, заступницею голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Євгенія, добрий день.
Вітаю.
Ну, перш за все, прошу вашої реакції щодо звільнень сьогодні у Верховній Раді. І Кубраков, і Сольський. Власне, очікувана журналістами, зокрема, історія. А з іншого боку, Кубраков не знав про заплановану ротацію. Як ви це бачите, пояснюєте собі?
Ну, давайте все-таки розділимо ці два кейси, бо Микола Сольський написав заяву, і це відбулося, кілька тижнів тому. Відповідно, Верховна Рада не може просто не зреагувати на заяву за власним бажанням. Але я хочу відмітити, що зауважень до професійності Сольського як міністра немає. І ми це під час двох фракцій, власне, бо було два обговорення на фракції. Ми це говорили і Миколі, і власне, обговорювали і до цього. Це дійсно професійна людина. Багато в чому його заслуга, що, як то кажуть, розрулилася ситуація на кордоні з Польщею. Ринок землі – це заслуга Сольського, який ще був тоді головою комітету. Пам'ятаєте, оцими днями він там стояв за трибуною. І зрештою, вже коли він став міністром, то земельну реформу і реалізовував. Справа, по якій йому вручена підозра, стосується взагалі його діяльності як адвоката ще до того, як він став депутатом, навіть не міністром. Але це питання, скажімо так, політичної, можливо, відповідальності, якщо так можна сказати. Ми хочемо якісь ставити завжди приклади, а он як в інших країнах відбувається, якщо є якісь, це ж не звинувачення, це як можливість такого звинувачення, бо його вина не доказана.
Ну, презумпція невинуватості діє, так.
Але він чесно написав. Абсолютно точно, про це не треба забувати. Він заяву цю написав, Верховна Рада її задовільнила, але я вам хочу сказати, я особисто і дуже багато людей голосувала зеленою кнопкою, дуже цього не хочучи робити, скажімо так. А у випадку із Кубраковим, то це треба дивитися ширше в контексті реформи самого міністерства. Я розумію, що як це виглядає, що спочатку об'єднують, потім роз'єднують, про це можна багато мемів робити, але тим не менше На відсутність нормальної координації від міністерства якраз з питання регіональної політики. Ну, про це говорять і депутати, і саме місцеве самоврядування, і навіть наші міжнародні партнери, особливо ті, які опікуються системою децентралізації, які працюють з громадами, вони просто не відчували віддачі від міністерства. А просто більше року тому з'єднали Мінрегіон і Міністерство інфраструктури, зробивши таке суперміністерство. Це, до речі, теж, я думаю, має бути певним уроком, що от коли є суперміністерство, то якась галузь, до якої міністр має менше цікавості, вона, як то кажуть, занепадає. Відповідно, зараз ми чекаємо рішення Кабінету міністрів. Ну, нам прем'єр-міністр Шмигаль сказав, що йому буде достатньо день-два. Очевидно, завтра може бути засідання Кабміну і фактично розділять міністерства, буде інфраструктура відновлення, так, і регіони. От мають бути спочатку тимчасово виконуючі обов'язки, але обов'язково потім Рада, це я не можу сказати дати, але це відбудеться в другій половині травня. Очевидно, ми можемо вже розглядати призначення, і я дуже особисто буду рада, якщо Кубраков буде кандидатом саме на Міністерство інфраструктури.
Ну, а ви собі уявляєте ситуацію, в якій немає ніяких конфліктів, все чисто, гладко, і при цьому міністр не знає, що його звільняють, тому що його міністерство розділяють на дві частини. Ну, просто сьогодні вранці Кубраков повідомив, що він нічого про це не знає, і як це зрозуміти?
Ну, скажімо так, вчора засідання фракції дійсно було без Кубракова, але і це питання, воно виникло доволі спонтанно. Це колега, який очолює підкомітет з питань самоврядування, підняв тему, що ми вже давно про це говоримо, скільки можна говорити, давайте відновлювати міністерство. І прем'єр, який був присутній, це підтвердив і сказав, що ну, якщо ви приймаєте таке рішення, то Кабмін це зробить, там, ми угадаємо цю мелодію за один день, так?
Угу.
І відповідно так це відбулося, але дійсно я не в профільному комітеті, це комітет транспорту і інфраструктури, який розглядав саме відставку. Вони, до речі, рекомендували на розсуд зали, тому це таке дуже коректне, так, визначення, щоб не складалося враження, що його там звільняють за щось погане, так? Бо ну, в контексті якраз питань відновлення можна Кубракову тільки подякувати. Що я можу сказати, знову ж таки, я з гуманітарного комітету, у нас тут 9 місяців міністра нема, тому це інша історія. Але колеги з профільного комітету, на жаль, не бачили Кубракова на засіданнях дуже давно. Тобто, ну от це, можливо, також зіграло певну роль.
Добре, стосовно гуманітарних питань, попереду 18 травня і буде посилення мобілізації. Багато напруги за цей час з'явилося у суспільстві і з огляду на обмеження прав людей, чоловіків призовного віку за кордоном, і тут всередині, з одного боку, представники громадянського суспільства кажуть, держава обмежує нас у правах і свободах, з іншого боку, держава каже, якщо ми цього робити не будемо, то держави не буде. Нам треба себе захищати. Власне, ви розумієте взагалі, як зняти цю напругу? Чи вдасться уникнути проблем всередині країни в майбутньому? І взагалом, як відповідати державі на закиди про обмеження прав і свобод?
Обмеження прав і свобод – це те, що відбувається під час війни, на жаль. І, ну, не ми цю війну почали, не було б ніяких обмежень прав і свобод, якби ми не мали б такого сусіда. І очевидно, що є певне консенсус у суспільстві, що ми хочемо цю державу зберегти. Так, я маю на увазі незалежну державу. Це, ну, певний консенсус є, що ми не хочемо жити в окупації. І для цього, ну, потрібні, як то кажуть, певні засоби. Зрозуміло, що ніхто не може воювати голими руками, і, безумовно, це має бути і там озброєння, і над цим ми, і в тому числі як парламентарі, працювали з партнерами. Слава Богу, що тут уже вирішилось питання з американською допомогою, там тільки от вона зараз <laughs> має вже дійти і бути розподіленою, але, ну, в кого є друзі, родичі на фронті, от просто можна їм подзвонити, і вони скажуть, що ми захищаємо там 100 метрів, наприклад, фронту. І там має бути там за нормативами 10 людей, а є троє. Так, ну, що робити? Там буде прорив, буде, ну, проблема міста, яке біля цієї ділянки фронту. Приклад, знаєте, далеко не треба ходити, що роблять росіяни. От ми знаємо, що дуже багато чоловіків призовного віку лежать в землі, які з Луганська і з Донецька. Бо вони були мобілізовані вже давно, і їх там кидали першими на убой. А зараз відбувається мобілізація в Запорізькій області. І там ніхто навіть близько не питає, а, там, а права, а не права, а як. Просто всіх гребуть. І Це просто, ну, на жаль, якщо не втримати фронт, то це може бути якесь інше окуповане місто, і вже там будуть всіх в російську армію брати. Але, очевидно, звичайно, всі хочуть не стояти в черзі в ТЦК під сонцем, хочуть, щоб це було якось вигляд цивілізований. Але, знову ж таки, ну, ми ж чекаємо якихось і діджитальних історій, там, і цього кабінету, щоб це можна було зробити не під деревом, стоячи там в черзі, а з 18 травня має запрацювати цей application. Це не буде Дія, це буде окрема апка, окремий додаток, і там можна буде оновити свої дані. Знову ж таки, для тих, хто легально в'їхав в інші країни, тобто, ну, якщо в них більше трьох дітей, чи в них вони там не підпадають за станом здоров'я за мобілізацію, чи в них, ну, є родич чи член сім'ї, за ким вони доглядають, то в них не буде жодних проблем. А, ну, вибачте, якщо хтось Тису переплив, а потім прийшов паспорт поміняти, ну.
Ну, а будуть проблеми у чоловіків за кордоном, коли вони в електронному кабінеті оновлять свої дані, а потім треба ж якось ще й ВЛК проходити. Є багато таких речей, вони в нюансах, їх взагалі поки що не зрозуміло. Тому і...
Я погоджуюсь, що інформаційна кампанія, вона зараз, ну, очевидно, має бути більшою, бо ми там десь, хтось десь щось в телеграм-каналі прочитав, хтось щось в марафоні послухав. Але так, ця інформаційна кампанія має бути. Але зараз, до речі, ДП «Документ» видає абсолютно документи всі, які були подані до, там, не знаю, до 23 квітня вони ставили дату. Тобто, ну, зараз все згідно тих роз'яснень, які МЗС робили. І, до речі, якщо говорити вже про рівність там всіх прав, то, ну, сьогодні я була свідком дискусії колег-чоловіків, народних депутатів, бо всі це всі, з 18 до, там, по-моєму, 55 мають піти і оновити дані, і це незалежно, це може бути студент, який має відстрочку, або там людина, яка заброньована, або має відстрочку, але має піти і просто, ну, має бачити всіх, хто де, в якому стані і в яких умовах перебуває.
Добре, а якщо торкнутися ініціатив, які зараз ще розглядаються у Верховній Раді, вчора Давид Арахамія, глава «Слуг народу» фракції, сказав, що розглядаються дві моделі економічного бронювання. Ну, ви, напевно, знаєте, про що там йдеться. Одна з них – це 35 тисяч гривень заробіток має бути, а інша модель – це 20 тисяч податків ти маєш сплачувати, і тоді нібито ти, як це, не відстрочка, ну, це відстрочка, по суті. Який шанс, яка ймовірність того, що одна з моделей буде ухвалена в сесійній залі?
Ну, по-перше, немає жодного зареєстрованого варіанту. Поки що питанням бронювання займається виключно Міністерство економіки.
На Міністерство економіки зараз там покладені функції, щоб оновити цю постанову, ну, було ж розпорядження прем'єра, там дати чітке визначення, що таке критична інфраструктура, які ці критерії мають бути. І далі там кожне міністерство там шле свої списки, Міністерство економіки там дивиться, чи критерії виконані, і далі вони вже там на Генштаб сам роботодавець передає саме прізвище, бо ну, держава ж не визначає, там Іваненко йде, а Петренко не йде. І це просто самі критерії. Це дискусійне, скажімо так, питання і всередині Верховної Ради також, бо в будь-якому випадку є певний морально-етичний аспект, що ну, начебто ніби мають тоді воювати тільки ті, ну, і те бідні, так? А багаті чи там достаток, які мають, вони можуть там відкупитися легально, але в касу. Просто вони платять легальним шляхом. З іншого боку, ми можемо витрачати гроші на армію, на закупівлю нашої зброї, тільки те, що ми заробили. От те, що є в бюджеті з митних зборів, з акцизів, з податків, оце ми можемо витрачати. Все інше ми не можемо. А всю нашу західну допомогу ми не можемо на це витрачати. Відповідно, для того, щоб когось мобілізувати, навчити, він був готовим до, ну, не голим босим вийшов, так, на позиції, це гроші. І хтось ці гроші має в вигляді податків принести. Тому це такий певний баланс, але це точно буде непросте питання, і як тільки воно політизується, шансів для нього для проходження немає.
Я не розумію, в чому тут проблема. Я просто з ким не спілкуюся тут в студії з представниками політичного керівництва країни. Всі проти, кажуть, що ну це неможливо ділити людей за майновою ознакою.
Це те, що я сказала.
А як воно тоді розглядається? Воно ж політиками, депутатами, чиновниками розглядається це питання. Навіщо тоді воно розглядається?
Скажімо так, це ініціатива Комітету з питань економічної політики, і зрозуміло, що Комітет з питань економічної політики хоче, щоб працювала економіка. А для того, щоб працювала економіка, там мають працювати люди, які сплачують податки, відповідно, які йдуть на військо. Тому саме ідеї вони йдуть із Комітету з питань економічної політики. Але, безумовно, до них ж звертаються і різні асоціації, і підприємства, ну, які хочуть якось планувати свою діяльність, бо це теж важливо планування певне. Знову ж таки, я би вам порадила Дмитра Наталуху запросити, він в цьому просто більш детально працює, і ну, саме ці ініціативи якраз я від нього чула.
Добре, а прокоментуйте підняття штрафів. Вчора буквально Верховна Рада підняла штрафи за ухилення від мобілізації. Ну, тобто йдеться про посилення відповідальності за правопорушення військові взагалі. Чи сприятимуть високі штрафи мобілізації покращенню її, на вашу думку?
Ну, як мінімум, люди кілька разів подумають, так? Бо якщо зараз штраф там 1000 з чимось, ну це пам'ятаєте, як було штрафами за порушення швидкості, так, за порушення правил дорожнього руху. Ну, вони були такі низькі, що просто було простіше платити там 5 разів на місяць, а може й не платити. Вже коли вони стають суттєвішими, то там люди задумуються. Я розумію, що це нерелевантні речі, бо тут після там певних процедур це ну, фактично можна бути на передовій, так, зрештою. Але, звичайно, що це, ну, очевидно, нелогічно мати такий невисокий штраф в той час, коли ми кажемо, треба зараз знайти всі можливості для того, щоб в Збройних силах було більше людей, для того, щоб проводити ротацію, а можливо, колись ми подумаємо так про демобілізацію. Бо як можна взагалі починати питання про там ротацію чи демобілізацію, якщо є нестача людей на тих чи інших позиціях. Але, знову ж таки, зараз ну, всі ж пишуть, що Верховна Рада підняла штрафи, але якщо подивитися, це урядовий проект. Якщо подивитись урядовий проект в першому читанні, в якому він зайшов в Верховну Раду, то там штрафи були 200 тисяч. Ну, тобто, там їх підняли там 100 разів. Ми їх підняли від того, що є зараз, там 10 разів умовно. Тобто це насправді від кабмінівського варіанту ми їх знизили. Там, крім того, за деякими пунктами взагалі, по-моєму, кримінальна відповідальність передбачалася. Ми це також прибирали і залишили тільки адмінку.
Ви кажете, що демобілізації немає, тому що нестача людей на фронті. Та з іншого боку, здається, нестача саме тому, що немає демобілізації. Люди не йдуть до ТЦК, тому що вони не вийдуть потім з війни взагалі. Тому, можливо, все ж таки є сенс в першу чергу розібратися зараз з виходом з війська.
Це питання, я вважаю, не до політики, а питання до військового командування. Бо у них є повнота картинки. І якщо на кону вони кажуть, там, втрата якогось міста, втрата якоїсь частини країни, якщо ми зараз просто оголимо частину фронту, ну, то, звичайно, тоді політики мають це сприймати і казати, ну, тоді, мабуть, під час повномасштабної війни цього робити не можна. Бо той приклад, який я наводила, що якщо має бути 10 людей на 100 метрів, а є троє, а тоді демобілізувати, то залишиться один, ну, ми розуміємо, чим загрожує. Але тут має бути ще робота по рекрутингу. І ми зараз бачимо хоч якісь дії, там, ну, відкриття нових центрів по рекрутингу, які робить Міністерство оборони. Подивимося, як це буде виглядати кількісно, скажімо так.
Бо це ж мало того, щоб відкрити, має бути якийсь з того практичний результат. Інше, що добре, це те, що окремі бригади проводять свій рекрутинг, і, ну, можна назвати, ми їх всі знаємо, ці приклади, це третя штурмова, і Азов, і там Магура, і там Степові хижаки, ну, те, що можна побачити борди на вулицях міста. От хто працює над цим рекрутингом. І, до речі, ще одне рішення, яке ми прийняли, це по можливості мобілізації, ну, зараз ув'язнених, але вони можуть погасити судимість за рішенням суду і також бути мобілізованими. Це зрозуміло, що якась така, ну, як то кажуть, разова історія. Називають цифри від 15 до 20 тисяч можливих так, людей, які можуть піти до війська за такою схемою. Але, ну, це також якась важлива кількість.
Питання до вас виключно як до заступниці голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Чи ви прогнозуєте гуманітарну ситуацію в країні з огляду на невдоволення громадян, ну і взагалі на цей розбрат? Я не хочу зараз там демонізувати, в нас немає ніяких революцій, все нормально, але ну очевидно, що люди не сприймають працівників ТЦК. Є багато скандалів, які дискредитують військо, по суті, через те, як себе поводять ТЦК. Зараз 18 травня, стане ще більше, можливо, таких ситуацій, скандалів, смертей у застінках ТЦК. Власне, можливо, тут влада має якось комунікувати інакше на всю цю історію. Здається, ніби її взагалі немає, тієї комунікації.
Ну, по-перше, ТЦК – це частина Збройних сил. Тобто, коли люди кажуть, що це, значить, якісь порушники, і вони там тільки бусики затягають, то це ви таким чином кажете, що Збройні сили, ну, вони неправильно, бо це частина сухопутки, ну, якщо хто не знає, да, ТЦК – це частина сухопутних військ. Крім того, я би тут звернулася як голова підкомітету інформаційної політики, раз ви згадали мою посаду, до медіа. Бо насправді росіяни пушать ці всі скандали в медійному просторі, в телеграмах, в соцмережах, там, поширеннях. І їхнє якраз завдання деморалізувати і налаштувати проти, ну, фактично, там, ТЦК, проти влади, проти Зеленського. Зараз ми чекаємо не 18 травня, а ще 21-го у них там буде новий всплеск активності по президенту України, бо вони вбачають в ньому велику загрозу і вже думають, що вони би давно би виграли, якби, значить, там Зеленський так голосно не кричав, що треба Україні допомагати. Ну, але тим не менше. І має бути якесь певне коректне ставлення і медіа. От приклад, до речі, про цього рівненського ТЦКшника. Я його недавно, можете погуглити, вам буде як журналісту цікаво, почитала його інтерв'ю. От зараз він дав це інтерв'ю якомусь, ну, регіональному сайту рівненському, і В принципі, ну, що виявляється, да? Шарій, бо це ж шаріївські телеграм-канали це запустили. Відео з'явилося шаріївське. Запустили цю хвилю. Там, я вже не кажу про якісь порушення якихось особистих там речей, або постили якісь фотографії його дружини. Ну, тобто, ну, просто якесь це було дуже агло, як то кажуть. І в принципі, до нього, як до працівника ТЦК, немає жодних... Він не корупціонер, він навпаки чесно це все хотів робити, бо він там прийшов з фронту, з якимось там відчуттям справедливості і так далі. І от, ну, фактично людині, ну, переламали життя, можна сказати. Він служить, але з яким відчуттям він служить?
Так, ну, але ж ми розуміємо, що є багато ситуацій, до яких взагалі ніяк не докладаються пропагандисти російські і не докладаються шарії. Треба розуміти, що буває і різне, але...
Так, але докладаються різні юристи з TikTok. От зайдіть в TikTok, якщо я не заходжу, бо я взагалі його не видалила з цього. Але можна там зайти, і просто і там купа юристів, бородатих захисників прав, значить, які там згадали про ці права. Звичайно, дивіться, ніхто ж не хоче, щоб, ну, ставилися якось там зневажливо. І дійсно є порушення, дійсно там якихось там молодого хлопця кудись ну, потягнули. До речі, я не знаю, мені здається, це і розглядається, і так має бути. Питання з патрульними і хабарями на дорогах, як в тому числі вирішилось? Ну, окрім того, що поміняли самих патрульних, вони пройшли переатестацію. Але є бодікамери. Так само при спілкуванні з ТЦК, ну, має бути, очевидно, відеофіксація, щоб це потім, якщо якісь є порушення, можна було цей evidence взяти.
Дякую вам за розмову. Євгенія Кравчук, народна депутатка, заступниця голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, була моєю співрозмовницею. Дякую вам, на все добре.
Дякую.
А вам, пані та панове глядачі, нагадую про те, що дискусія може продовжуватися у коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку під цим відео, тому що таким чином працює YouTube. Він чим більше реакцій під відео, тим вище його піднімає, і воно є більш помітним для інших глядачів. Підписуйтеся на канал обов'язково, аби не пропускати чергові випуски УП Лайв.